Я вже сьогодні згадувала інтерв'ю головнокомандувача Валерія Залужного. Дуже воно велике, ґрунтовне, і, звісно, про нього ми будемо ще багато сьогодні говорити, тому що ну, там є що цитувати, там нема політики, знаєте, чи якихось таких ось заяв спекулятивних. Там дійсно пан Залужний говорить про війну, говорить, що це не шоу, що кожен метр звільненої української землі дається кров'ю наших військових, кров'ю наших хлопців. Далі, знову ж таки, зацитую пана Залужного, каже він, що це не шоу, яке весь світ дивиться, на яке робить ставки чи щось таке. Кожен день, кожен метр дається кров'ю. І без повного постачання ці плани взагалі неможливі, але вони виконуються. Так, можливо, не так швидко, як хотілося б учасникам шоу, спостерігачам, але це їхні проблеми. І долучаємо до ефіру наступного спікера Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, добрий день. Так, відновлюємо зв'язок з паном Петром. Пане Петро, ще раз добрий день, давайте привітаємось.
Слава Україні!
Героям слава! Чи бачили вже інтерв'ю пана Залужного, можливо, принаймні там якісь головні тези, заголовки? Розлетілася вона дуже швидко українськими <clears throat> ЗМІ. І, ну, в принципі, правильно ж все ж каже пан головнокомандувач, це не шоу, і тут сидіти, знаєте, з попкорном біля екранів і казати «давайте швидше», ну, м'яко кажучи, некоректно.
Цілком і повністю поділяю таку точку зору. Не поспіх – головна філософія теперішньої операції. Десь є завищене очікування у повітрі, даруйте, у суспільстві, що ця операція обов'язково мусить пройти за тими лекалами, за якими пройшла Харківська. Дійсно, Харківська була блискучою, штурм і натиск, я би її назвав, чи навіть там вогнева буря, звільнили дуже багато наших територій, противник у хаосі відступав, і ми хочемо повторення саме таких сценаріїв. Однак наш противник навчається, він зробив висновки, він перейшов до глухої багатоешелонованої оборони. І проходити ці порядки буде нелегким завданням. Плюс ми не можемо собі дозволити Жуківщину, яку противник дозволяє стосовно нас, особливо у Бахмуті, де величезні м'ясеві хвилі кидалися у бій, бувало, що по 14-15 на день. Наш солдат на вагу золота. А якщо так, то ця робота буде виключно акуратною і дуже поступовою. Нагадаю, Херсонська операція почалася у липні минулого року, а закінчилася аж у листопаді. Ми побачили тільки квінтесенцію, результат, а так 3 місяці важкої роботи. Так само буде і цього разу.
Пан Залужний в цьому інтерв'ю, він так само висловив, ну, розчарування, певний жаль з того, що західні партнери, керуючись доктриною НАТО, вони б ніколи не розпочали наступ без переваги у повітрі. Разом з тим, Україна жодних літаків поки що від західних партнерів не отримала.
Ну, надзвичайно важко, дійсно, хоч я там, <laughs> зрозуміло, не військовий експерт, але наступати без переваги в повітрі, без переваги в артилерії, ну це прям якась така надлюдська робота, напевно.
Ну, в частині, що стосується авіації, я не маю ні найменшого сумніву, що вона у нас з'явиться. Питання лише коли. За дуже оптимістичними прогнозами, думаю, що кінець вересня, початок жовтня вони би мали запрацювати. Питання лише кількості цих машин, щоб дійсно F-16 переламали хід війни, а авіація – це кавалерія сучасності, на цьому ще загострив Уінстон Черчилль, і з того часу нічого не змінилося. Треба щонайменше 3 авіаційні полки. Один авіаційний полк – це 60 машин. На мій погляд, якщо у першому варіанті чи в першому транші ми отримуємо 2-3 ескадрильї, одна ескадрилья 12 машин, то це вже буде дуже хороший крок уперед. Направду потрібна ця зброя і найголовніше номенклатура до неї боєприпасів. У першу чергу далекобійні ракети AGM-158, планерні бомби AGM-154, а також важке озброєння, такі як падаючі бомби GBU-10, 12, 24. Оцей ряд неймовірно довгий. Чи це все буде? Буде. Питання часу.
Про далекобійні ракети «Атакамс» знову про них пишуть у західних медіа. Здається, Washington Post писала, що нібито питання розглядається. Потім очільник Пентагону сказав, ну ні, поки що такого рішення немає. Але ну, у вас є розуміння, які стримуючі фактори у штатів? В нас вже є британські Storm Shadow, в принципі, аналоги атакамсів. Чому тоді американці? Ну, тобто я розумію, що червоні лінії ніякі ми не перейшли, Путін там червону кнопку не натиснув, коли ми отримали далекобійні ракети від Британії. Чому вагаються американці?
Кілька слів буквально про аналоги. Звичайно, у частині бойової частини і дальності завдання ураження вони десь близькі між собою, але не зовсім коректно казати, що це повні аналоги, бо Storm Shadow – це ракета авіаційного базування, а там це ракета сухопутного базування, тобто вона відстрілюється з М142 «Хаймарс» і М270. Чому вона набагато корисніша? Тому що для того, щоб спрацював Storm Shadow, літак має пройти певні технічні процедури, сама ракета має пройти певні технічні процедури, літак піднімається в повітря, виходить на межі пусків, здійснює пуски, повертається назад. Це час, час і ще раз час. А Атакамс відстрілюється дуже швидко, перезаряджається буквально за якихось 10-15 хвилин, і до нього може бути значно більше боєкомплект. Тобто, чим перевага саме MGM-140? Швидкість перезаряджання і кількість потенційних пусків на одиницю часу. Умовно, якщо за одиницю часу Storm Shadow вистрелить один раз, то за ту саму одиницю часу може вистрелити Атакамс 10 разів. Це дуже умовне порівняння. В реальності паспортні Дані трошки відрізняються, так, щоб наш глядач зрозумів. Думаю, тут є два моменти. Перший – психологічний. Байден має дозріти до цього рівня. Він людина, він має свої погляди, і ми цього не скасуємо. І другий – технологічний. Їх не так уже багато, американці не можуть передати абсолютно все. А щоб запустити повноцінний завод, має пройти дуже серйозна експертна оцінка. Не може так бути, що завод став, випустив кілька тисяч і через 2-3 роки зупинився. Ні, там так не працює. Якщо він запрацює, то він має запрацювати з перспективою вироблення продукції і її продажу на десятиліття уперед. Отут, думаю, є головний підводний камінь.
Ще хочу поговорити з вами про бавовну, яка сьогодні лунала в окупованому Бердянську в Запорізькій області. Кажуть, там близько 10 вибухів чули, нібито десь неподалік аеропорту щось гучно було. Так само було гучно і в селах Осипенко і Нововасилівка. Ця бавовна, вона, ну і не тільки там, і в Мелітополі час від часу буває бавовна. Це може свідчити про те, що ми можемо розуміти основний напрямок наступу, чи поки такі висновки робити зрештою зарано?
Абсолютно зарано. Це продовження херсонської стратегії логістично-вогневого зашморгу, вибивання їхніх боєкомплектів у глибині їхнього тилу. І це прекрасно. Ми трошки підзабули під очей боєприпас GLSDB, про який дуже багато говорили. Також ракетно-планерна бомба, котра застосовується з М142, має дальність ураження до 150 кілометрів, перебуває у дуже цікавому польоті, бо може навіть на 180 градусів змінювати траєкторію. І якщо такий великий залп відбувся, це означає, що і в частині цілепокладання, і у мистецтві проривання їхньої протиповітряної оборони ми усе більше і більше набуваємо майстерності. І усе це вітається. Знову ж таки, на моє тверде переконання і повністю солідарний із головнокомандувачем, терплячість – наша філософія перемоги.
Ну, ви дуже гарний приклад навели дійсно з Херсонською операцією, коли все почалося влітку, Херсон звільнили в середині листопада. Про групу Вагнера так само хочу з вами поговорити. З'явилася інформація від пана Кирила Буданова, що нібито ФСБ планує операцію з ліквідації Пригожина. Що тоді станеться з рештками, залишками вагнерівців? Просто призначить якусь іншу людину, яка ними керуватиме, тому що ми розуміємо, це є ті сили, які зараз зосереджені або десь в Росії, або вже в Білорусі, ми не знаємо. І частина контингенту і в Африці так само зосереджена. Наскільки вони можуть становити загрозу, наскільки вони, якщо вони долучаться, частина з них долучиться до російської армії, наскільки вони її зможуть посилити?
Чи Вагнер найбоєздатніша одиниця російського мілітаризму, бо це не армія? Однозначно так. Саме вони, по великому рахунку, на 95% узяли Бахмут. Не повністю, але все ж таки зуміли показати цей показник. Але нас не має хвилювати доля Вагнера, хоча насправді має хвилювати. Нас має хвилювати якомога швидше їхнє знищення, і не має значення чиїми руками, чи нашими, чи їхніми. Чим більше московитів взаємно переб'ють один одного, тим краще для нас. Моя фундаментальна життєйська філософія, бо вивчаю противника, ну, мабуть, уже 30 років, а то і більше. Нет хороших русских. Усі росіяни хворі на імперіалізм, не має значення, яке в них обличчя. Якби умовно оцей сучий бунт увінчався успіхом і Пригожин зміг Путіна, якщо хтось думає, що це менший україножер, то глибочезно помиляється. Пригожин також воює на території України з якимось там ефемерним НАТО і з американським імперіалізмом. Оце найфундаментальніший аспект нашого буття, котрий нарешті пора засвоювати. Карфаген має бути зруйнований, Російська Федерація має бути дефрагментована на 30-35 держав, мають забрати в них ядерну зброю. І от тоді, через 60 років, коли помре останній носій величия, поговоримо з ними в якийсь більш-менш людський режим, не швидше.
Ну, це ви так нормально поділили на 30-35 держав, хоча непогано, мені подобається. Пане Петре, дякую вам дуже за ваші коментарі і ваш час, який приділили нашому телеканалу. Гарного і спокійного дня бажаємо. Петро Черник, військовий експерт.